Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про те, як жителям вирішувати конфлікти з гучними кафе, які можуть порушувати режим тиші та завдають незручності, разом з гостем нашого ефіру, юристом Іваном Карнаух. Іване, вітаю!
Добрий вечір.
Хотіли би почати з того, які права має житель, якщо він стикається з гучними кафе, от, що порушують саме от режим тиші?
Право на забезпечення режиму тиші законодавчо можна віднести на дві основні категорії. Перша категорія – це загальноприйнятні закони, які прийняті в цивільному кодексі, в житловому кодексі, в законі спеціалізованому, який регулює ці відносини. А друга категорія таких норм, вона відноситься до місцевих територіальних, тобто це в кожному місці окремо вирішується порядок про забезпечення правового режиму тиші. Цей порядок, він затверджується сесією міської ради. В принципі, він в більшості містах України є типовим, він дублює майже дослівно ті закони, які є загальноприйнятними, але в деяких містах можуть трошки по-іншому змінювати ці правила, норми. Але насамперед кожний мешканець багатоповерхового будинку або приватного будинку, він апріорі має право на забезпечення режиму тиші для того, щоб функціонувати, жити в нормальному стані.
Ну, скажімо, в комфортних умовах, так?
Так.
А які конкретні закони от, чи правила стосуються шуму в громадських місцях?
Шум в громадських місцях, як вже казав, дві ці категорії визначають як загальними правилами, і є ще спеціалізований закон, який каже, встановлює санітарні побутові норми для кожного місця, де перебуває людина. Наприклад, це окремо йде в житловому кодексі зазначено про те, що мешканці такого будинку мають на це право, а в спеціалізованих правилах закону вже більш детально, конкретно розкривається, що таке шум, які норми встановлені шумом, і відповідно до законодавства розрізняють два типи таких шумів. Перший тип – це які допустимі у денний період, і заборонено перевищення цих меж з 22 години до 8 ранку, зазвичай, якщо там інше не встановлено там місцевими якимось правилами. І друга категорія, яка, в принципі, перевищення межі якої заборонено навіть і в денний період, незалежно від того, святкові чи дні, чи це будні. 45 дБ, якщо не помиляюся, це у нічний час встановлено, і 55 дБ це у денний час, перевищення меж якої вже є складом або адміністративних, або навіть кримінальних правопорушень.
Так, а як визначити, от, коли шум є надмірним і порушує законодавство?
Органолептично можна визначити це так, це власними органами слуху, наприклад, про те, що в будинку, наприклад, цей шум відчувається суттєво, ідуть вібрації і є певні процедури для визначення рівня такого шуму, які закріплені, це можуть бути спеціальні прилади. Але, в принципі, в теорії, якщо людина чує цей шум суттєво, якщо вони не якийсь там відмінний музичний, наприклад, слух, і їй там здається, що десь щось шумить. А коли це очевидно стає там, відображається у вібраціях в будинку, і це явно, явно видно, то це вже свідчить про те, що цей рівень шуму вже перевищений.
Так, а яким чином от мешканці можуть звернутися до місцевих органів чи поліції от у разі порушення режиму тиші?
Є два способи, як вирішити це питання. Перший спосіб – це звернутися до правоохоронних органів. Це те, що потрібно робити з самого початку, на перших етапах. А взагалі краще починати навіть перед цим, просто зробити зауваження адміністрації цього закладу і якось донести їм цю інформацію, що їх шум є некомфортним для мешканців. Якщо такі дії виявляться марними і продовжаться ці такі протиправні дії, то в такому випадку мешканці такого будинку можуть звернутися на лінію 102 для того, щоб зафіксувати виклик. Повинна приїхати слідча оперативна група або екіпаж патрульної поліції, яка проводить певну бесіду і виявляє, чи є там якісь порушення чи ні. А навіть якщо таких порушень під час виклику, наприклад, вони можуть бути в наявності, а вже коли поліція приїжджає на місце, такі порушення можуть бути або усунені, або припинені. Факт звернення, він залишається в поліції, і якщо в подальшому буде повторюватися така ж сама ситуація, вже відкривається шлях до другої інстанції, яка, в принципі, спеціалізована для того, щоб реагувати на такі зауваження. Якщо йдеться мова про заклади громадського харчування, про магазини і ті місця, які надають послуги або продають товар, це регулюється, окрім всіх цих норм і правил, спеціальною службою. Вона називається Державна служба України з питань захисту прав споживача. А саме ця служба, вона в компетенції її входить здійснення замірів перевищення таких санітарних норм. І спочатку, коли особи зверталися в правоохоронні органи, в поліцію, це не завдало впливу. Після того, як було зафіксовано звернення в поліцію, вже можна звертатися відповідно до цієї служби. При зверненні до цієї служби бажано зафіксувати факти порушень. Це може бути будь-які аудіо, наприклад, фіксація, відеофіксація з моментом перевищення такої, ну, обставини, да, там, гучності.
Ну, такої гучності цієї.
А якщо таке звернення буде не від однієї особи, наприклад, мешканця будинку, а колективно, то це збільшить шанси того, що буде відповідна реакція одразу. Якщо, наприклад, будинок там перебуває у власності ОСББ або у власності ЖЕКу, неважливо, можна зібрати підписи з сусідами і колективно звернутися до цієї установи. Коли служба у справах захисту прав споживачів отримає це звернення, вони зобов'язані будуть протягом 10 днів зробити виїзну перевірку такого закладу. Після того, як вони зроблять відповідні заміри, вони можуть це зробити навіть анонімно, тобто не напряму в закладі, а, наприклад, такі заміри можуть проводитися у середині квартир від потерпілих осіб, які заявили про це. І у випадку, коли будуть встановлені дійсно порушення цих вимог законодавства, перше, що вони роблять, це спочатку припис. Якщо і цей припис вже буде виявитися марним, то може бути накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу, наприклад, на юридичних осіб. Суми штрафу там доволі таки незначні, як для закладів харчування, це до 2,5 тисяч гривень. Але сам факт накладання таких стягнень, він може створити проблеми для подальшої діяльності такого закладу, оскільки після того, як було встановлено адміністративну відповідальність, якщо вона буде системною, наприклад, там двічі і більше разів таких закладів будуть притягати до відповідальності, є така можливість у відповідних служб і у мешканців напряму, то не чекаючи якоїсь реакції, звернутися до суду з вимогою усунути перешкоди у користуванні власністю, оскільки кожен власник багатоповерхових будинків, квартир, вони мають базові права на забезпечення таких режимів тиші. І в реєстрі судових рішень є чимала кількість рішень суду, коли, наприклад, гучний шум, який завдають музичні якісь інструменти в закладах громадського харчування, або, наприклад, це є рішення суду, де велика мережа супермаркету, розташована на першому поверсі багатоповерхового будинку, розташувала таким чином своє обладнання, це вентиляційні шахти, холодильне обладнання, і вони, да, там шум, вібрація, це було зафіксовано цією службою, і власниця квартири, яка розташована на другому поверсі, звернулася до суду для того, щоб усунути перешкоду, і отримала позитивне рішення.
І вони роблять шум, так?
Суд зобов'язав припинити ці порушення шляхом усунення джерел цього шуму. І окрім всього, було поставлено питання про компенсацію моральної шкоди і витрат на правову допомогу. Тобто, в принципі, така практика є. При правильному підході, якщо фіксувати це і звертатися до відповідних інстанцій, можна впливати на такі На такі заклади громадського харчування. І саме головне, що поки цей шлях буде йти, він може бути доволі тривалим. Якщо ці порушення вони не усуваються власниками або там адміністрацією цих закладів, і вони носять системний характер, то до таких, наприклад, закладів громадського харчування може бути застосовані санкції про заборону їх діяльності взагалі на цій території, незалежно від того, чи є у них діючий договір оренди, чи перебувають у власності такі приміщення, оскільки однією з умов ліцензійних для того, щоб відкрити заклад громадського харчування, необхідно отримати рішення про дозвіл не менше як 2/3 мешканців цього будинку, якщо вони розташовуються саме на першому поверсі багатоповерхових будинків. Ну, це доволі часта ситуація в більшості містах. Якщо мова йде про окрему будівлю, наприклад, да, яка там ізольована, має там свій вхід, вихід, і вона розташована далі, то там буде складніше, оскільки там на них розповсюджуються інші норми, і буде важко довести, що саме до ближніх будинків розповсюджується цей шум, і максимум, що вони можуть отримати, це якісь приписи та штрафи.
Окремо та окреме речі.
Але якщо це мова йдеться про перебування у багатоповерхових будинках, то при наполегливій систематичній фіксації і написанні скарг у ці дві установи, тобто це і в поліцію, і в службу у захист прав споживачів. І у ці дві служби, якщо будуть регулярно написані колективні звернення, то є, в принципі, всі шанси на те, щоб отримати вплив позитивний для вирішення цієї проблеми.
Так, чудово. І, Іване, підсумовуючи наше інтерв'ю, так, от, чи варто взагалі от, спробувати вирішувати конфлікт з кафе там, чи, ну, якимось закладом так, самостійно? Чи все ж таки от краще вже, ну, відразу звертатися до органів?
Ну, завжди краще звернутися спочатку до адміністрації цього закладу і намагатися вирішити питання в такому в більш сприятливому для всіх сторін форматі. Якщо ж такий формат він є неможливий, або якщо це принципова позиція, наприклад, ігнорування власників такого закладу, то необхідно звертатися до таких там або до правоохоронних органів, або до служби з прав захисту прав споживачів.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії і що ми поговорили на таку, ну, я думаю, важливу тему для кожного, тому що зараз багато закладів знаходяться саме от на перших поверхах багатоповерхівок, і я думаю, що зараз ті, хто нас дивились, вони більше дізнались про те, які права вони мають і які дії вони можуть робити. Дуже дякую.
Да, дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.